Російські збройні сили обстріляли олійницю у селищі Гоголеве на Полтавщині. У Полтавській громаді завершилося голосування за нові назви вулиць третьої черги. У Полтаві чотири будинки відключать від централізованого опалення.
Рятувальники проводять пошукові роботи на підприємстві у селищі Гоголеве на Полтавщині. Сюди вранці 28 серпня двома ракетами влучила армія Росії.
Я думав спочатку, що це грім, а потім один вибух і слідом, може, через секунду, як несколько, і другий.
Сказати чесно, цієї ночі я проігнорувала, будемо так казати, іменно тривогу, бо я просто проспала. Хоча завжди відкриваю на ніч вікно, щоб чути все, ну якби, бо маленька дитина. Я вже схопилася від цього іменно вибуху, який вже пролунав. Було дуже явно чути, і зразу чоловік вибіг на двір подивитися, що трапилося, зразу такий чорний дим пішов.
Повідомлення про обстріл до рятувальників надійшло близько 5-ї ранку. Пожежу загасили за 4 години.
Воно так буквально там локально було, в декількох осередках іще зберігалося горіння, ліквідували рятувальники повністю. І зараз наші сили та засоби направлені на те, щоб розбір завалів в тому числі, ну і пошук постраждалих, загиблих.
Ракета попала якраз в основний цех, де саме відбувається пресування олії, тобто добича, плюс грануляція. Зупинена повністю. Підприємство практично розрушено. Обладнання те саме, воно побите. Те, що стояло на верхніх етажах, лежить на першому етажі. Ну, восстановити його буде сложно.
У момент обстрілу на підприємстві, яке займається переробкою насіння соняшнику на олію, працювала нічна зміна із 25 людей. Троє із них загинули, ще одну шукають.
Один навіть мій сусід, ну, я з Устивиці сам, село неподалік. Біля мене проживав хлопчина, такий років, моїх років на рік менше. Гарний, життєрадісний чоловік. Почув, у нього тут була, як кличка називали, Лос-Анджелес. Він мріяв в Лос-Анджелес виїхати, але, на превеликий жаль, тут і загинув на роботі.
Як повідомив начальник ОВА Дмитро Лунін, п'ятеро людей отримали травми. Трьом із них надали допомогу амбулаторно, а двох госпіталізували.
Після обстрілу нашого селища Гоголєва Російської Федерації. До нас доставили були пацієнтів. Швидка допомога доставила двох чоловіків. Один з них в легкому стані, інший в середньої тяжкості стані. Вони зараз проходять у нас лікування, життю їхнє здоров'ю нічого не загрожує. І було одне самозвернення. Людині проконсультували, надали допомогу, і вона поїхала додому.
Травмованим та родинам загиблих планують надати допомогу, сказав голова селищної ради.
Я думаю, обов'язково на завтра скличемо сесію і будемо обов'язково щось надавати допомогу родинам загиблих. Багато звертаються благодійників, дякую їм, теж хочуть допомагати цим родинам.
Обстріл розслідують за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів і звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
У Полтавській громаді завершилося голосування за нові назви вулиць третьої черги, названі на честь російських і радянських художників, письменників, освітян та науковців. Серед 61-ї – вулиця Ціолковського у Полтаві. Її планують перейменувати на честь загиблого воїна Ігоря Дорошенка.
Герой, який проживав на мотелі, ми його всі знаємо, дуже багато людей ось цього району знає. Всіх, звісно, не вшануємо, але якщо хоча б частку будемо пам'ятати, бачити, промовляти через день в назві навіть вулиці, це повага, це пошана, це пам'ять, це велика пам'ять за всіх полеглих.
Я за те, щоб прибирали всі російські прізвища, щоб наша Україна була дійсно, <clears throat> мала свою ідентичність, мала своїх героїв, щоб ми пам'ятали.
Не на часі. Зараз більше є таких у нас проблем, які, мабуть, їх потрібно рішати. А вулиці вони підождуть.
Голосування тривало 2 тижні на платформі «Едем». За словами фахівчині комунальної організації «Інститут розвитку міста» Анни Воробйової, у голосуванні взяло участь більше 11 тисяч жителів Полтавської громади. Вулицю Станіславського перейменують на Дмитра Пругла.
Чув у новинах, також від інших людей, що цю вулицю перейменовують у честь азовця. Мені, чесно кажучи, здається, що це доволі гарна акція перейменовувати вулиці у честь саме тих людей, які наближають нас до перемоги. Радий, можливо, що будемо проживати саме на вулиці, названу в честь нашого героя.
Я всіх героїв підтримую, які загинули, які саме ще воюють і захищають нас. У мене брат також не так давно загинув. Я пам'ять Дмитра Пругла шаную, але може якось другим чином школу перейменувати, парк можна назвати, меморіал поставити.
Вулицю Федора Матвієнка в Полтаві перейменують на Береківську. Анна Воробйова говорить, що це історична назва місцевості.
Тепер всі ці результати потрібно, щоб затвердились на виконкомі. Після виконкому вони передаються на сесію Полтавської міської ради, де депутати приймають остаточне рішення перейменування вулиць третьої черги.
Ну а ми вже далі будемо готуватися до перейменування четвертої черги.
Збір пропозицій вулиць на перейменування четвертої черги, за словами Анни Воробйової, розпочнуть у середині вересня. Віра Чиж, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
У мене дві доньки, одна навчається, перейшла в четвертий клас, а інша у дев'ятий випускний. Те, що зараз дуже важливо для неї повноцінне навчання.
Жителька Терешківської громади Юлія Нікуліна прийшла до освітнього закладу оглянути укриття.
Мої дітки минулого року ходили кожного дня, я була впевнена в цьому укритті, але було одне але. Це те, що підлога була не досить комфортна. Це був пил, це дітки дихали цим. У мене діти з алергічними хворобами, і мені це трошки заважало.
В укритті, що у Терешківському ліцеї, робітники підрядної організації оббивають стіни та зачищають підлогу. До 1 вересня в частині укриття планують облаштувати нову підлогу, а також відремонтувати три кімнати. Для цього із бюджету громади спрямували 900 тисяч гривень, розповів Віталій Турпітько.
Саме головний недолік нашого цього укриття – це підлога з бетону. Коли діти, 400 дітей пробігають, пил з бетону, як би ми його не мили, він підіймається. Площа 900, майже 1000 квадратних метрів, облаштувати одночасно всю підлогу немає повних фінансових можливостей. Це дуже дороге задоволення.
Офлайн у цьому освітньому закладі з вересня вчитимуться понад 600 учнів, розповіла директорка закладу Лариса Шевченко. До навчання цьогоріч долучаються школярі із Вацівської та Кашубівської філії освітнього закладу. Тому нині в укритті облаштовують додаткові класи.
Ми маємо зараз на меті створити в цих приміщеннях, які зараз ремонтуються, класи типу Space Hub. Придбати комп'ютери, дошку, проектори. В цих приміщеннях будуть проходити повноцінні уроки. Бо з досвіду попередніх років ми знаємо, що повітряні тривоги тривали по 1,5 години, і спускалися ми за навчальний день і 5, і 6 разів, тому діти можуть спокійно собі навчатися.
Виграли перший етап конкурсу «Десайт», за яким в разі виграшу ми отримаємо іще 3,8 мільйонів на облаштування цього укриття. Далі, якщо вони виділять ці кошти, 700 тисяч піде на облаштування цих кімнат, все інше – це ремонтні роботи. Більша частина це піде на вентиляцію. Чому? Тому що це про традиційне укриття, і воно потребує незвичайної вентиляції, і навіть не просто з підігрівом, а ще й спеціальними вугольними фільтрами.
Загалом на Полтавщині із 522 закладів середньої освіти 498 шкіл приступлять до офлайн або змішаного навчання. Про це Суспільному розповів Євген Кончаковський.
24 заклади освіти – це ті заклади, в яких просто немає підвального приміщення Яке вони б могли облаштувати. Вони розглядають питання щодо побудови модульних укриттів. І 86 шкіл, які не мають відповідних приміщень, вони використовують укриття інших закладів, тобто на відстані 500 метрів. Облаштовується 9 протирадіаційних укриттів у 8 громадах за програмою Кабінету міністрів України за рахунок державної субвенції переважно 80% і 20% за рахунок місцевих бюджетів.
Як розповів Євген Кончаковський, ремонти, реконструкції та облаштування наявних укриттів у освітніх закладах мають завершити до 1 вересня. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
Пенсіонер Микола Швець проживає на вулиці Пушкіна, 1 у Полтаві. За свою двокімнатну квартиру взимку щомісяця сплачує за тепло, каже, понад 3 тисячі гривень, тому планує встановити індивідуальну систему опалення.
3 450 і 3 150. Це не враховуючи те, що додатково ще приходиться платити літом по 960 гривень кожного місяця. Це непомірні суми для пенсіонерів.
Готуючись до опалювального сезону, містяни ініціювали відключення своїх будинків від централізованого опалення та гарячого водопостачання. Із 7 адрес, винесених на розгляд комісії Полтавської міської ради, ухвалили рішення щодо 4, дві будівлі з яких нежитлові. Про це Суспільному повідомив перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Бажано, щоб це звернення було від всіх мешканців, тому що, ну, якби ми дивимося, щоб відключення підтримували всі мешканці будинку і щоб не допустити примусового відключення окремих споживачів. Спочатку мешканці звертаються з заявою до органів місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування передають цю заяву на розгляд комісії.
Будинок на Пушкіна 1 ще чекає на відключення.
Я думаю, в 2 тижні ми вкладемося. Якщо з моменту тільки ж не з рішення, рішення – це рішення, повинно ще бути звернення безпосередньо мешканців будинку до підприємства.
Як повідомив голова правління ОСББ Юрій Очкань, мешканці вирішили від'єднатись ще на початку року та подали необхідні документи, аби перейти на автономне опалення.
Об'єм опалення, значить, кожної квартири – це не об'єм цього сусіднього хрущовського будинку. От. Плюс до того, в катастрофічному стані знаходяться внутрішньобудинкові мережі централізованого опалення.
За словами Олексія Йосипенка, від початку 2023 року у Полтаві від централізованої мережі опалення відключили два будинки. На черзі, окрім будинку на вулиці Пушкіна, також на Соборності 34, Юрія Побєдоносцева 17 та Латишева 11А. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
Вага у нас 3700, а зріст 56 см.
21-річна Катерина Коваль в обласному перинатальному центрі народила первістка. Для дитини жінка обрала пакунок маляти.
Тут є полотенечка, є пелюшечки різні, багато, ті, що не промокають, теплий плід, багато памперсів, багато бодіків, комбінезон і є також розвиваючий коврик. Ми давно вже вирішили обрати, там багато всього, що знадобиться для першого часу. Нам не потрібно звертатися до когось за допомогою, питати, що потрібно, там зібрано все.
Жінка, яка народила дитину, крім виплати грошової допомоги при народженні дитини, має право також отримати допомогу пакунок малюка. Вказана допомога надається в двох формах. Перша форма – це виплата грошової допомоги. Її розмір становить на сьогоднішній день 6816 гривень. Інший варіант отримання – це отримання безпосередньо вже натуральної допомоги пакунок малюка.
В обласному перинатальному центрі пакунок маляти в середньому обирають 40% породіль із тих, що народжують у закладі, розповіла Суспільному головна акушерка Лідія Дивинець.
Більше беруть довідки. Ще якщо пологи другі, треті, то в них вже є набір, якийсь набір необхідного, тому беруть лучше гроші.
Зараз в медзакладах області лишилось близько 600 пакунків маляти, каже заступниця директора обласного департаменту соцзахисту Світлана Матуйзо.
Остання поставка пакунків малюка була у червні місяці, і найближчим часом, можливо тиждень-два, ми отримуємо ще додаткову поставку, тому що в кожному будинку, пологовому будинку свій залишок. Жінка має право отримати, як я вже сказала, в пологовому будинку. Якщо в пологовому будинку такого пакунку не буде, вона має право звернутися до управління соціального захисту населення протягом 30 днів, і відповідно вже управління соціального захисту населення буде забезпечувати натуральною допомогою.
В середньому в місяць у нас так виходить, що ми видаємо десь 30-40 пакунків малюка. Враховуючи, що пологів у нас десь в середньому відбувається 170, жінки надають перевагу брати коштами.
Пакунок маляти – це державна програма одноразової допомоги сім'ям при народженні дитини. Ініціативу на Полтавщині, як і в Україні загалом, впроваджують від вересня 2018-го. Тетяна Весна, Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.